Прифронтове життя. Авдіївка, від якої до окупованого Донецька пішки можна дійти, до війни мала сімдесят тисяч населення. Хто міг, із прифронтового міста вже виїхав, лишилося тисяч з десять. Здебільшого ті, кому тікати нікуди. Після останніх обстрілів у місті вже три дні, як немає світла, і лагодити ніхто не поспішає. Яке воно життя під градами? Дивіться далі.
Дідусь Михайло згадує вчорашню ніч.
Здесь попало, вот это попало. Страшные были.
У тому, що раніше було кухнею, сидить його дружина Неля Олександрівна і сусідка Клавдія Васильівна. Набій залетів увечері, вони дивилися телевізора.
Я сидела в кресле, мимо меня прошло, а ему пришлось в скорую вызывать.
Тепер серед кількасантиметрового шару пилу з уламками на тлі дірявої стіни жінки радіють, що самі живі.
Ой, пострадала, страшно пострадала. Угу. Нас все снимают на камеру.
Мы не успели даже испугаться, не успели. Там все развалилось, там все выбросили, посуда, здесь все.
Протягом останніх кількох діб Авдіївка знову опинилася під шквальним вогнем. Сьогодні вночі по містові працювали гради. Вже третій день тут нема світла.
Три киловатта, ну это маловато для нас.
Артем завідує місцевою протестантською церквою. Ще вчора в соцмережах оголосив, готовий ділитися своїм добром – електроенергією.
Стикеры это предназначены для того, чтобы человек оставил телефон и мог уйти. Ему даем мы одну часть, ну, с номером, здесь mm-hmm. есть номер, один клеим на телефон, один у, у человека, чтобы не украли.
В магазинах це платна послуга. Година живлення від п'яти до десяти гривень за телефон. А ціни на ноутбуки ще вищі. Саме тому церкви і доброчинні організації нині найшанованіші і найвідвідуваніші структури в місті. За вікнами пані Наталі час від часу щось бахкає. Саме тому в неї нині роботи багато. Вона кризова психологиня.
Ожидание страха. Это когда вот мы с вами сидим, и мы все время думаем не то, что будет завтра, а через секунду. Мы все время находимся на стреме, потому что вот через секунду прямо здесь может лечь мина, да? И, ну, это реально страшно.
Вона киянка, живе на Закарпатті. Нині на запрошення релігійних організацій місцева адміністрація працює в Авдіївці безоплатно. Каже, здебільшого приходять жінки та діти. Уже тут, в Авдіївці, всі свої теоретичні поради випробувала на практиці. На собі. Тут страшно навіть тим, хто вчить бути спокійним.
Я объясняю, а, как можно научиться правильно дышать, а что можно делать со своим телом, чтобы оно могло расслабляться. Не то, что держать а, свои эмоции, а чтобы они у меня и не были такими острыми.
Авдіївка – одне із тих міст на передовій, де нема наших і ваших. Тут є просто Україна і Д Н Р. Донецька тут можна дійти пішки. Багато тутешніх працюють там. Тут ловлять донецьке радіо, на українських журналістів поглядають скоса. Тутешні бійці кажуть, Авдіївка завжди була пріоритетною для терористичних атак. Останні дні – доказ того.
Всю ніч. Зазвичай вони десь так, ну, до часу стріляли, а зараз mm-hmm. вони всю ніч. І mm-hmm. до ранку, тобто і вранці теж. Ну, я думаю, буде наростати до Дня Незалежності. Тобто це ж День Незалежності, це якраз Де річниця це Іловайська, таке. То думаю, вони, мабуть, щось готують таке.
Що їм готують обидві сторони, Неля Олександрівна і Клавдія Васильівна навіть бояться думати. Вони повсякчас дякують, що ми до них приїхали, бо поговорити тут що новий день, то менше з ким. Із сімдесяти тисяч в Авдіївці нині залишилося не більше як десять.
На Некрасовой дом сгорел, где там еще на Октябрьской.
Борис Сичалко, Олексій Мироненко та Тарас Кравченко. Програма «Вікна» С Т Б.